Досі використовуєте масляні фільтри? Для 50-сильних тракторів це минуле. Їхня ефективність лише 70%. Вони пропускають дрібний пил, швидко забиваються і потребують щоденного обслуговування. Це гальмує роботу та скорочує ресурс двигуна. Kentavr H504BCCU оснащений паперовим повітряним фільтром, що забезпечує сепарацію пилу на 99%. Це значно спрощує обслуговування і гарантує стабільний потік повітря. У потужному 50-сильному двигуні витрата повітря в рази більша. Масляний фільтр не справляється, дрібна пилюка проходить і з'їдає двигун. Натомість паперовий дає 99% захисту, тому двигун працює на повну потужність. Масляний фільтр треба мити або заміняти мастилом. Повітряний фільтр просто продули чи замінили. Чисто, зручно і без втрат вашого дорогоцінного часу. Kentavr H504BCCU – це правильний трактор за правильною ціною.